Понад двадцять тонн гуманітарної допомоги на прифронтові території нині вкотре відправляє благодійний фонд «Чисті серцем». Традиційно гуманітарний вантаж формується із найнеобхідніших речей. І в першу чергу це продуктові набори.
Це є різноманітні крупи, макаронні вироби, а також там консервовані вироби і засоби особистої гігієни. Ми вдячні те, що нас підтримують, і завдяки цьому ми маємо змогу надавати цю допомогу. Близько сорока відсотків ми закупляємо особисто наш фонд, а близько шістдесяти відсотків надають нам наші меценати. Тобто це йде, і ми дуже вдячні і азербайджанському народу за підтримку, ми вдячні також Словаччині за підтримку. Завдяки цьому ми маємо змогу допомагати.
Тонни найбільш необхідних харчів та речей благодійники фонду вчергове відправляють у Дніпропетровському напрямку.
Сьогодні ми відправляємо допомогу у Дніпропетровську область, Кам'янське. Там є велика проблема, тому що дуже багато зараз є вимушених переселенців там у Кам'янському, а також недалеко і так само бойові дії, де проходять. І люди попереїжджали з тих, де бойові дії, попереїжджали у Кам'янське. І не тільки звідти, а багато і з Донецької області, і з Маріуполя в тому числі.
Сьогодні, як і в чимало інших днів, волонтерам допомагають рятувальники, багато з яких є вимушеними переселенцями. Загалом на Прикарпатті живе близько сімдесяти сімей працівників Де Ес Ен Ес Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, що тимчасово несуть службу в Івано-Франківському гарнізоні.
В різних проєктах вони нас підтримують, нам допомагають, ми стараємося теж їм допомагати. Зараз теж певна кількість рятувальників переїхала сюди до нас в Івано-Франківськ із гарячих точок. Час від часу, наскільки я знаю, вони туди теж їдуть допомагати, але повертаються сюди, і тут вони разом з сім'ями перебувають. І ми вдячні їм за те, що вони теж завжди нас підтримують і допомагають в будь-який момент.
Наступну фуру гуманітарної допомоги благодійний фонд «Чисті серцем» відправлятиме у Криворізькому та Харківському напрямках. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».